Всім добрий день, ви на каналі DokTool. В ремонт прийшла магнітола, двохдінка на андроїді 2501 BMS Baxter. Так що отак. З дефектом не вмикається. А проблема всього-навсього була в предохранитель, в запобіжнику. Його спалили. Так що перед тим, як підключати магнітолу, провірте, будь ласка, напругу, яка приходить, чи нема там короткого, чи ще щось. Ну, тупо спалили запобіжник, кажуть, що магнітола не працює. Установщики, будь ласка, робіть свою качественну роботу, якісну свою роботу. Так що якось так. Так, по функціям. Підтримує Type-C, обичний USB, крутілочка, кнопочки. Підтримує CarPlay, радіо, ютубчик. Так що, в принципі, все, що потрібно, вона підтримує камери. Основне меню отаке. Якось так. Waze, карти, все це є в наявності.